Привіт! Я Таня і я рада вас вітати на каналі. І оскільки ви бачите в кадрі п'яльця та канву, отже, час майстер-класу. І сьогодні ми з вами виконаємо ось такий невеличкий елемент у техніці штапівка, двобічна штапівка. Ви, до речі, можете почути такі назви, як стебнівка, вистіг, прошиття, штапівка. Це все один і той самий шов. Лише просто це різні його регіональні назви. Насправді, коли я вперше побачила цей шов, я думала, що це просто вперед голку або позад голку, але насправді це штапівка, і все тут вирішує виворіт. Зараз поясню, є штапівка двобічна та однобічна. Сьогодні ми з вами поговоримо про двобічну штапівку. Це така штапівка, яка і спереду, і з вивороту виглядає однаково. Тобто це двобічний шов. Ним, до речі, можна виконувати не лише декоративні елементи, а й використовувати такий шов у, наприклад, шитті деталей сорочки, для того, щоб шов виглядав більш охайно. Але, якщо чесно, то я зшиваю сорочку швом назад голку. Але знаєте що, цим швом теж це можливо зробити, і буде це дуже-дуже охайно. Бачите, я наш елемент навмисно розділила начебто на стібочки, щоб вам була зрозуміла механіка виконання цього шва. І так, ми почнемо вишивати з центру і будемо вишивати кожен елемент окремо. Це такий штапівка, це такий вид шва, де ми будемо вишивати почергово стібочки. Один зверху, другий з-під низу, зверху, з-під низу, зверху, з-під низу, зверху, з-під низу, а потім будемо закривати наші проміжки. Тобто техніка заключається в тому, що ми звідки починаємо вишивати, там і закінчуємо вишиття. Давайте ж спробуємо на практиці. Давайте. Ми робимо прокол по центру, тому що ми будемо вишивати з центру. Робимо прокол по центру і робимо перший стібочок. До речі, штапівка – це такий вид шву, де не обов'язково, щоб був одинаковий крок. Тобто ми з вами звикли, що коли ми вишиваємо, ми вишиваємо з однаковим кроком 2, 3, 4 нитки полотна. Майстрині ще називають цей крок модулем, тобто розмір нашого стібочка. Розмір стібочка, там, наприклад, 2 нитки полотна, раз, два. І ось такий ось крок у нас повторюється постійно у вишивці. Це називається модуль або крок, хто як називає насправді. А ось, коли ми виконуємо шов штапівка, це дуже старий шов, то ви можете помітити, що в деяких схемах крок може змінюватися на одній деталі, може йти там 4 нитки полотна, далі 3, далі там ще знов 3, а потім одна, там 2 ниточки полотна. Все залежить від схеми і від візерунку, який вам необхідно виконати. Тому що насправді Найчастіше штапівка обрамлює вже вишитий малюнок для того, щоб зробити його більш графічним та чітким. Повертаємось до вишивки. Ми зробили перший стібочок, другий стібочок ми робимо з-під низу, другий стібочок ми робимо ззовні. Тобто ми начебто виконуємо наш візерунок, але з певними пустотами, з проміжками. Ось ми дійшли до нашої точки, і тепер ми в зворотньому боці починаємо зашивати всі наші пустоти. Поправимо тут ниточка. Знову один стібочок ззовні, один з вивороту. Тобто ми з тої точки, де почали вишивати, в тій точці ми і закінчуємо. І давайте тепер будемо виконувати наступну квіточку, наступну нашу пелюсточку. Ми зробили останній стібочок в нашій пелюсточці і тепер зашиваємо необхідні проміжки. Вишиваємо третю нашу пелюсточку.
Вишили і тепер повертаємось назад. Ми з вами зашили один раз і тепер маємо повернутися назад, зашиваючи проміжки, які в нас залишились. І ось такий гарний елемент у нас з вами вийшов. Давайте ж подивимось на наш виворіт. І ось так у нас виглядає виворіт. Як бачите, оскільки це двобічна штапівка, тому виворіт у нас ідентичний лицю. Тобто стібочки, що з вивороту, що з лиця, абсолютно одинакові. Що ж, на цьому все. Маю надію, відео було корисним для вас. Не забувайте підписуватись на канал, у нас ще багато цікавого попереду.